Доброго дня! Мене звуть Віталій Іванович Горбан, і я є власник стоматологічної клініки Vitaline. Обираючи нас, ви обираєте найкращі клініки для вашого здоров'я та комфорту. Протезування зубів на імплантах – це сучасна та ефективна технологія відновлення зубів. Ми розуміємо, наскільки важливо мати красиву та здорову посмішку. Тому ми пропонуємо індивідуальний підхід для кожного пацієнта. Один із ключових аспектів мого робочого процесу – це співпраця з висококваліфікованою командою професіоналів, лікарів та лекторів. Спільно ми створюємо індивідуальні рішення, які відповідають вашим потребам і вимогам. Мій досвід протезування на імплантах більше 15 років. Я проходив багато стоматологічних і зуботехнічних курсів. Наша команда лікарів в тандемі з досвідченою зуботехнічною лабораторією забезпечить вам найвищу якість протезування на імплантах. Моя мета – це ваша здорова та красива усмішка, яку ви заслуговуєте. Я завжди готовий відповісти на ваші запитання і надати консультації. Все це допоможе зробити правильний вибір. До зустрічі у Vitaline.